Вітаю, друзі! Слава Україні! Ну що ж, відпустка триває. Я поки що в гостях е, в Закарпатті, скажімо так. Завтра знову в дорогу, тому сьогодні ввечері записую це відео. Для чого? А щоб не переривати наші зустрічі, тому що за весь цей період, з моменту, як був заснований саме наш з вами YouTube канал Lapin from Ukraine, жодного разу не було такого жодного дня, де би ми хоча б раз на добу не зустрілися з вами в етерах або в шортс сторінці чи <clears throat> відео, які я публікую. Тому цю традицію порушувати сьогодні не будемо і попри відпустку, звичайно, поговоримо багато про що цікавого. Що я виділив на даний момент? Зараз, секундочку, виключаю звук, вимикаю, щоб нас нічого не турбувало. Ми з вами поїхали. Поки ви підписуєтесь на канал, тицяєте файники, думаєте про ваші коментарі майбутнього відео, про що поговоримо. Ну, давайте поговоримо про американську допомогу, про те, що зараз відбувається в головах українців, ну і, звичайно, про наших баранів, а саме про бабло. Десь так. Поки соцмережі займаються тролінгом президента Трампа, до речі, дуже цікаві цитати, і вони зумовлені не тим, що ми такі погані, а об'єктивною реальністю, яка відбувається навколо нас з боку американського політику. Отже, такі жарти зараз є в українців. Надійний, як американська підтримка. Ця фраза гідна стати приказкою. Або дехто коментує так, що послідовний, як американська адміністрація, або розумний, як американський президент. Ну, ви знаєте, можна, звичайно, довго тролити Трампа, але ж якби ж то ми ще не залежали від підтримки американського народу, то можна було би ще трішечки посміятися, але чомусь мені геть не смішно. На тому тлі, що Трамп може вести найнекомпетентніший мирний процес в історії. Його нездатність дати адекватну відповідь на дії Путіна тільки підбурює його до посилення атак. Про це сказав, до речі, не Ігор Лапін, ні, The Telegraph. Одразу після розмови з Трампом Путін почав найбільший повітряний напад на Київ. З початку війни задіявши більше півтисячі Б П Л А та балістичних ракет. Кремлівський диктатор вчинив так чому? Бо він абсолютно впевнений, що Трамп не зможе його змусити. Не зможе його змусити заплатити за це. Звісно, американський президент може написати гнівний пост у соцмережах, але Путін явно переконаний, що більше нічого не відбудеться. На жаль, Трамп дав йому всі підстави так вважати. У вівторок Америка припинила постачання Україні перехоплювачів «Петріот три», призначених для збивання російських ракет. До речі, наскільки я знаю, цими ракетами, до речі, американці, як, якщо мені не зраджує пам'ять, не користуються. І тому казати, що їхні запаси вичерпались і можуть призвести до проблем в самій Америці, ну якось, чесно кажучи, виглядає трішки цинічно. Але я можу помилятися, звичайно. Сам факт залишається фактом.
ця допомога була припинена. Крім того, Трамп не ввів, увага, жодних нових санкцій проти Російської Федерації з моменту свого повернення до Білого дому. Оскільки санкції вразливі до обходу, єдиним виходом є оновлення та розширення обмежень і блокування всіх лазівок у міру їх появи. Не вводячи нових санкцій, Трамп фактично дозволяє існуючим санкціям втрачати свою силу і посилає КДБшнику ще один сигнал, що той може робити все, що забажає. А зараз є тільки два варіанти. Трамп може ввести найнекомпетентніший мирний процес в історії, заснований на проханні Путіна відступити, інакше Америка припинить допомагати його ворогу. Тобто, якщо Путін не відступить, американці припинять допомогу українцям. Або ж Трамп вважає, що єдиний шлях до миру – це якнайшвидше досягнення Російською Федерацією повної перемоги і завоювання України. Будь-яке з цих пояснень виправдовує зухвалість диктатора, ну, мається на увазі зухвалість Путіна. І що я можу сказати? Як можна не погодитися з цими тезами, не знаю. Але поки що, окрім порятунку Путіна, Трамп ще нічим не займався. Як би він гнівно не тупцяв ножками і не писав би «Володя, стоп» в своїх соцмережах, вони сьогодні розмірковують з приводу якихось санкцій п'ятсот відсотків. Слухайте, ви нафту російську на сорок п'ять доларів не захотіли підтримати європейських партнерів і опустити цю ціну до сорока п'яти баксів. То про які п'ятсот відсотків для росіян і для тих, хто обходить санкції? Я навіть, ну, я не знаю. Я хотів би дуже сильно помилитися, але як пишуть деякі наші зелібобіки, перепрошую, американські тра-, протрампійсько налаштовані їхні трампобобіки, так от вони пишуть, що а ви чого ви дивуєтеся? Ви ж Трампа тролите? Ну от того він вам і не помагає. І ви взагалі, у вас Зеленський поганий президент, тому Трамп вам не помагає. Тобто поганий президент Зеленський, він не подобається Трампу, і взагалі в нас єрмаки, і тому Трамп нам не помагає. Тобто, ви розумієте, ми всі завжди намагалися дати зрозуміти нашим західним партнерам, що українці чинитимуть опір незалежно від дій влади. Ну, але, тим не менше, на які поступки можна сьогодні йти заради припинення війни? Такі відбувалися соціологічні опитування, і про що вони кажуть? Фактично всі, хто затяті в суспільстві, становлять лише тридцять відсотків. Це ті, які не поступаються. Ну, такі як Лапін. Я відношу до себе до категорії тих тридцяти відсотків. Але деякі аналітики кажуть, що базувати на цьому державну стратегію – це означає перечити більшості народу. Окей, сімнадцять відсотків готові жертвувати територіями і зупиняти війну по фактичній лінії фронту. сімнадцять відсотків наївно вважають, що зупинивши війну по лінії фронту, Путін улетить в космос разом з своєю, своїми свинособаками.
Ні, не улетить. Це буде просто плацдарм для майбутньої війни. Далі, більшість населення, п'ятдесят шість відсотків, акцептують компромісне рішення з залученням лідерів інших країн. Ну, іншими словами, народ у своїй більшості готовий до поступок, але для цього потрібен міжнародний консенсус як гарантія. Я вважаю, що таку гарантію можна прописати на Будапештському меморандумі два, ну або на Стамбульських угодах чотири. Ну, це, звичайно, сарказм з моєї сторони, я думаю, що ви розумні і ви все зрозуміли. Так от, але саме головне, який висновок сьогодні? Наратив про кордон дев'яносто першого року, той, про який нам розповідав Зеленський і його камарилья, проваливши все, що тільки можна провалити, від мобілізації до оборонної промисловості, фактично цей наратив зазнав фіаско. Цю ілюзію підтримують тринадцять відсотків населення. До речі, я хочу сказати, що навряд чи вони зараз знаходяться в окопах або волонтери. Так, я думаю, що це якраз таки не про них. Нагадую, в дев'ятнадцятому році країна проголосувала за ідею «Сойдемся посередині». То, вибачте, будь ласка, то зараз не трандіть. Десь так. Ну, але про що хотів поговорити з вами ще дуже серйозно. Справа в тому, що на сьогоднішній день, як би там не було, але в Україні відбуваються дуже цікаві речі. А саме, було Рахунковою палатою за двадцять четвертий рік проінспектували три кома сім десятих трильйони гривень публічних коштів. Тобто майже чотири трильйони. Тобто ви собі уявляєте порядок цифр. Я, я навіть будучи депутатом, таких цифр в нашому бюджеті навіть не міг собі уявити. Але Рахункова палата про, проінспектувала три кома сім трильйона публічних коштів. І що вийшло? Порушень знайшли, це те, що вони тільки знайшли, двісті сімнадцять з половиною мільярдів. двісті довбаних ярдів гривень вони знайшли порушень. Це майже в чотири рази, в три з половиною рази більше, ніж в двадцять третьому році. Тобто порушення зросли майже в чотири рази. До речі, а усунули вони з цих двохсот сімнадцяти лише чотири і шість. Тобто більше як двісті мільярдів торби порушень, а усунули лише чотири. Найбільше порушень виявлено за такими напрямки. І тут увага! Безпека та оборона сто вісімдесят чотири з половиною мільярди. Це вісімдесят п'ять відсотків всіх порушень з бюджетними коштами в оборонці. Ви знаєте, один журналіст написав, якщо раніше стадо вимагало хліба і зрелищ, то невдовзі, невдовзі залишаться лише одні зрелища. Такі невтішні думки на даний момент у мене для вас сьогодні, але попри всі негаразди, ми маємо вистояти. Ми вистоїмо хоча б заради того, щоб цю зелену камарилью потім наздогнати і іменем України привести всі вироки до виконання. Друзі, щиро зичу нам перемоги. Слава Україні!